Дітки, я хотіла з вами провести таку розмову про безпеку під час святкування новорічної ялинки. Звичайно, ви ж у мене слухняні діти, ви у мене дбайливі діти, ви розумієте, що є радість біля ялинки, але може бути і небезпека. Чому? Тому що ялинка підключається яскравими вогниками, і до цих вогників ідуть шнури різноманітні. Тому не можна брати руками ці вогники, тому що це небезпечно, не можна цього робити. Не можна чіпати різні шнури і головне пам'ятати, що безпека вашого життя завжди у вас. Треба слухати дорослих, а якщо ви слухаєте дорослих і ви слухняні і чемні діти, то вам обов'язково будуть подаруночки під ялинкою. Отже, дітки, гарних вам свят, гарного Нового року!